Брати і сестри, народ Господній, давайте ми всі разом скажемо слава нашому Господу. Велика милість Господня, воно, вона знову проявилась над нами в цей вечір. Господь нас знову зібрав на цьому місці, знаєте, як та пташка збирає своїх пташенят. І ми знову є на цьому місці. Ми прийшли, щоб взискати лиця Господнього, принести перед Богом всі наші переживання, всі наші турботи, все, може, що накопилось за цю неділю, брати і сестри, ми прийшли в цей вечір, щоби зложити у ног нашого Господа Ісуса Христа. Але я вірю і знаю, як Слово Боже нас учить, що Господнє, брати і сестри, ухо, воно не отяжелело, щоби слухати, і рука Господня не покорочила, щоби нам давати. Слава нашому Господу! Знаєте, вже браття передо мною казали, що ми війшли в сезон подяки. Наш рік, він йде до закінчення. Ми підводимо якісь, знаєте, підсумки, щось читаємо, щось записуємо. Але, брати і сестри, будучи віруючими людьми, ми понімаємо, що ми маємо кожен день вдивитися, брати і сестри, в зеркало, не просто в зеркало, а в зеркало своєї душі, то є Слово Боже. Ми маємо туди дивитися, встаючи і лягаючи. І тоді, брати і сестри, ми будемо знати, в якому ми состоянні. Ми будемо знати, брати і сестри, що нам можна казати, що нам не можна казати, куди нам можна дивитися, куди нам не можна дивитися, що нам можна слухати і не можна слухати, і так далі, брати і сестри. Хай в цей вечір нас Господь благословить. Я буду коротенько ділитися Словом Господнім, яке Господь положив на моє серце. Знаєте, я переживав і переживаю, і думаю, Боже, благослови, даруй мудрості. Але брат, перший починаючи, він буквально почав мою проповідь, за це слава нашому Господу. Я читаю пару місць Священного Писання, ми будемо роздумувати коротенько, йти в молитві перед нашим Господом. Читаю Второзаконня, восьма голова з п'ятого стиха, Второзаконня вісім, п'ять. «И знай в сердце твоем, что Господь Бог твой учит тебя, как человек учит сына своего. Итак, храни заповеди Господа Бога твоего, ходя путями Его, и бойся Его, ибо, ибо Господь Бог твой ведет тебя в землю добрую, в землю, где потоки вод, источники и озера выходят из долины и гор, в землю, где пшеница, ячмень, виноградные лозы, смоковницы и гранатовые деревья, в землю, где масличные деревья и мед, в землю, в которую без В скудости будешь есть хлеб твой, и, и ни в чем не будешь иметь недостаток в землю, в которой как камень железо, и из, и из гор которой будешь высекать медь. И когда будешь есть и насыщаться, тогда благословляй Господа Бога твоего за добрую землю, которую Он дал тебе. Береги, чтобы ты не забыл Господа Бога твоего, не соблюдая заповеди Его и законов Его и постановления Его, которые сегодня заповедую тебе. Когда будешь есть и насыщаться, и построишь хорошие домы, и будешь жить в них, и когда будет у тебя много крупного и мелкого скота, и будет много серебра и золота, и всего у тебя будет много, то смотри, чтобы не надмилось сердце твое, и не забыл ты Господа Бога твоего, который вывел тебя из земли египетской, из дома рабства. Читаємо следующее місце. Це буде третя книга Царів, шістнадцятий розділ, двадцять дев'ятий стих, третя книга Царів, шістнадцять, двадцять дев'ять. Ахав, сын Амриев, воцарился над Израилем в тридцать восьмой год Асы, царя Иудейского. И царствовал Ахав, сын Амврия, над Израилем в Самарии двадцать два года. И делал Ахав, сын Амврия, неугодное пред очами Господа более всех бывших прежде него. Мало было для него впадать в грех Иеровоама, сына Наватова. Он взял себе в жену Иезавель, дочь Ефав, Ефвала, царя Сидонского, и стал служить Ваалу и поклоняться ему. И поставил он Ваалу жертвенник в капище Ваала, который построил в Самарии. И сделал Ахав дубраву, и более всех царей израильских, которых были прежде него, Ахав делал то, что раз, раздражает Господа Бога Израилева. Читаємо дальше, це буде з першого стиха сімнадцятої голови. «И сказал Илия Фесвитянин из жителей Галаадских Ахаву: «Жив Господь Бог Израилев, пред которым я стою, все годы не будет ни росы, ни дождя, разве только по моему слову. И было к нему слово Господне: пойди отсюда и обратись на восток, и скройся у потока Хорафа, что против Иордана. Из этого потока ты будешь пить, а ворон, а воронам я повелел кормить тебя там. И пошел он и сделал по слову Господню. Пошел и остался у потока Хораф, что против Иордана. И вороны приносили ему хлеб и мясо поутру, и хлеб и мясо вечером. Из потока он пил». І читаю ще одне місце.
на яке я б хотів би заострити наше внимание, це буде Псалом десять, третій стих. Псалом десять, третій стих. Когда разрушены основания, что сделает праведник? Знаєте, дорогі брати і сестри, я так роздумуючи над цим словом, і Господь каже, що сделает праведник, когда разрушены основания? Брати і сестри, хто такі праведники? Біблія нас учить і каже, наша праведність – це як та запачкана одежа. Але, брати і сестри, в один час прийшов Ісус Христос на цю землю. Він помер раді мене і раді вас, і Він подарував нам ту праведність, слава нашому Господу. І Слово Боже каже, когда разрушены основания, що делает праведник? Знаєте, брати і сестри, коли люди, люди строять який-то будинок, вони там ставлять основання. Якщо те основання міцне, тоді те, те строєння, воно буде міцно стоять. Але, брати і сестри, ми бачимо, особливо тут в нас, в даунтауні, десь великі здання, і там основання починає шататися, його зносять, те основання укріпляють, туди щось ставлять, і тоді можна знову строїть на тому основанні. Брати і сестри, люди, люди строять, люди, люди ставлять собі якесь основання, коли вони починають бізнес. І порой, брати і сестри, в них бізнес не йде, і вони починають перевіряти своє основання, щось вони не так почали, щось не так зробили, і вони це, це ісправляють. Люди молоді, вони виходять замуж, вони женяться, і порой вони, знаєте, не, не ставлять правильне основання, не починають на правильному основанні, і починає щось колихатися. І якщо вовремя, вовремя зупинитися, зробити переоценку, зробити якісь зміни, тоді, брати і сестри, та сім'я далі піде в правильному напрямку. А Слово Боже обращається і каже, коли рушаться основання, що робить праведник? Брати і сестри, про які основання говорить Давид? Ми, будучи віруючими людьми, ми знаємо твердо, що наше основання – це Ісус Христос. І це Слово Боже, брати і сестри, і це Слово Боже, воно не рушиться. Небо і земля пройде, а Слово Боже, брати і сестри, воно остається вічно. Слава Йому! Брати і сестри, але чомусь Слово Боже каже нам, коли рушаться основання, що робить праведник? На жаль, брати і сестри, віруючі люди, вони починають щось туди забирати, вони починають щось додавати, і починається основання шататися, починає щось падати. І ми Читали Ахав, він стає царем, народ Божий, але він туди починає щось вносить. І Слово Боже каже, не тільки, не тільки він вніс туди гріх Іровоама, всяких ідолів, всяке то жертвоприношення і так далі. Він взяв собі ще жінку таку, Ізавель, яка почала вносити своє, знаєте, всякі ті учення і так далі. І написано, він взяв, поставив того Ваала, і люди почали туди поклонятися до того Ваала. Він жертвенника для нього построїв, люди почали туди йти. І що означає Ваал? Це, знаєте, це щастя, це добробут. Ми все маємо, ви будете все мати, ви маєте добрі сім'ї, ви будете мати, знаєте, гроші, хліб і так далі. І люди туди хлинули. Люди, ізраїльський народ почав поклонятися. І проходить час. Я не знаю, скільки пройшло років, але написано, що Господь каже Ілії, іди і кажи, що буде. Ілія приходить до Ахава і каже, так говорить Господь, буде засуха, не буде більш доща, не буде більш роси. Брати і сестри, настала засуха, нема піщі, нічого не росте, земля не дає свій плод. І я, роздумуючи над цією картиною, я задався питання, люди, люди, ви знали Бога, куди ви пішли, зробіть установку, перевірте свої путі. Але ні, брати і сестри, нема піщі, ми далі читаємо голод. І люди, брати і сестри, далі ходять до цього Ваала, далі приносять йому жертви, далі йому взивають. Ми читаємо, як вони там скакають, як вони себе колять, вони просять, щоб цей Ваалє їм щось дав. Але, брати і сестри, ми знаємо, що нічого там не було. Той Ваал, він не є живий, той істукан, він їх не чув, і він їм нічого не давав. Але вони, брати і сестри, взивають, взивають і взивають, і нічого нема. Брати і сестри, ми читали перше місце. Господь обращається до свого народу в Второзаконні, і Він каже, коли в тебе буде все добре, коли в тебе будуть хати, ти їх построїш, ти в них будеш жити, ти будеш мати хліб до хліба, ти будеш їсти, і не просто їсти, щоб щось положити в свою, свій желудок, а будеш їсти і насищатися, в тебе будуть гроші, в тебе буде достаток. Господь каже до свого народу, тоді не забудь Господа Бога твого, не забудь того Бога, який тебе вивів із, із Єгипта, не забудь того Бога, який вивів тебе із дома рабства. Але, брати і сестри, ми бачимо чомусь так бистро ізраїльський народ, він забув живого Бога, він забув Бога, якого його виводив, і тут Ваал, і вони починають йому служити. Брати і сестри, я хочу, щоб ми взяли картину ізраїльського народу і ми перевели на наш час, на наше християнство. Дуже недавно тридцять-сорок років тому ми були, наші батьки були, наші діди, бабусі, вони жили в Радянському Союзі, в них не було такої свободи, які ми маємо. Вони не їли хліб до хліба, щоб насищатися. В них брати і сестри преслідували, в них не було Слово Боже так свободно, вони не могли збиратися, щоб славилось ім'я Господнє. Вони, брати і сестри, йшли в тюрми, в кайдани, але Господь їх проводив, слава йому. Пройшло, брати, прийшло, брати і сестри, свобода. Господь через пророче слово їм говорив, що я вам дам землю, я вас виведу, буде, буде свобода, ви будете їсти, насищатися, у вас буде хліб до хліба, у вас буде Біблія в кожному домі, ви будете разом збиратися, щоб славилось ім'я Господнє. І, і ми чуємо свідоцтво. Люди не вірили, вони не вірили, що так може бути. І воно прийшло, ми сюди приїхали, батьки наші сюди нас привезли, ми тут виростаємо, і Господь нас благословляє, слава Йому. Але, брати і сестри, ми дивимося на християнство, і Господь обращається до нас і каже, коли рушиться основання, що буде робити праведник, народ Божий? Ми дивимося на современне християнство, що сьогодні робиться. Людям більш не підходить той Бог, кому служили діди наші. Людям чомусь не підходить той Бог, який ввів наших батьків. Людям чомусь не підходить той Бог, який, коли наші діди йшли в кайдани, який він їх проводив чомусь, брати і сестри, той Бог тепер людям не підходить. Люди почали служити Богу в Ваалі, тому Богу, який тільки їм все дає на добро, тому Богу, якому дасиш сто доларів, він тобі тисячу, кому дасиш тисячу, він тобі сто тисяч. І людям це понравилось. Вони почали цьому Богу служити. Я їм, я, я добро. І вони кажуть, цей Бог більш не бачить, в якому діянні я приходжу в церкву. Цей Бог більш не обращає внимання на лицо, на моє тіло. Цей Бог бачить моє серце. Цей Бог дає мені дар спасіння раз і назавжди. Такому Богу люди хочуть служити. Люди не хочуть служити Богу, такому, який може дати тобі по рукам. Люди не хочуть служити такому Богу, який може воздати тобі за твої діла. Люди не хочуть служити такому Богу, брати і сестри. І вони починають це основання. Щось вони починають туди забирати, щось вони починають туди, туди додавати, вони починають принтувати собі нові Біблії, з тих Біблій проповідувати. І їм це, брати і сестри, нравиться. Я не хочу нікого обідити, але, брати і сестри, колись, колись Ілля прийшов до Ахава і каже, буде засуха. Брати і сестри, взять тридцять років тому церкву, християнство і нашу церкву, християнство зараз, брати і сестри, засуха прийшла. Ми можемо себе убаюкувати, ми можемо казати, що все добре. Господь ще, Господь ще робить чудеса, Господь нас посіщає, да, брати і сестри, Господь посіщає. Біблія нас учить і каже, Господь, Він вчора і сьогодні, і вовеки тот же. Але, брати і сестри, основання починають рушитися. Що тоді буде робити праведник? Ілія прийшов, і він каже, буде засуха. І наступила засуха, нема до того доща, нема, брати і сестри, той, той роси. Але, брати і сестри, Господь обращається до Ілії і каже, я для тебе приготовив місце, там, там є вода і там є піща, слава Господу. Чуєш, народ Господній, якщо в нас правильне основання, якщо ми шукаємо живого Бога, якщо ми приходимо перед живим Богом, таким, яким ми є, ми провіряємо своє серце, наше основання правильне, тоді Господь каже до тебе і до мене, я для тебе приготовив піщу, я для тебе приготовив воду, і в тебе буде піща достаток, і в тебе буде вода достаток. І коли даже той поток висох, тоді Господь каже Ілії, іди, іди, я для тебе приготовив, я тебе не оставлю. Чуєш, народ Господній, що говорить сьогодні Господь до твоєї і до моєї душі, якщо в тебе правильне основання, якщо ти поставив правильну основу, якщо ти не починаєш туди витягувати, туди щось вставляти своє, але ти в істині ходиш перед живим Богом і пам'ятаєм, що Його око нас обозріває на кожному місці, не тільки тут, а на кожному місці, брати і сестри. Тоді Господь каже, я для тебе приготовив піщу, я для тебе, дорога душа, приготовив живу воду, слава йому. Але, брати і сестри, ми читаємо, що ізраїльський народ, він чомусь не відступив від Ваала, він далі так ходить, він далі служить, діти помирають, нема що їсти, а вони далі до Ваала, далі жертву і так далі. І Господь обращається до Ілії і каже, піди, піди туди. І він приходить, я вже не читаю, ми зараз будемо молитися. Він каже, піди. Вони збираються на горі, ті пророки Ваала, які, знаєте, пророкували для ізраїльського народу, вони збираються, вони строять жертвенник, ставлять там жертву. Ілія прийшов, построїв жертвенник по Слову Божому, поставив там жертву і каже, взивайте до свого Бога, а я буду взивати до свого. І ми читаємо, вони там скачуть, вони себе б'ють, вони себе ріжуть, а їхній Бог, а Ваалі чомусь не відповідає. Брати і сестри, Ілія починає насміхатися, вони там цілий день скачуть, ритуали свої якісь проводять, і чомусь нема відповіді. Він каже, громше кричіть, щось, щось ліпше робіть, може ваш Бог пішов, може він заснув, кричіть, щось робіть, чомусь відповіді нема. Але, брати і сестри, ми знаємо, що відповідь Не прийшла. Якщо вони там хоча б десять днів, місяць скакали, очередями бігали, відповіді би не було. Але приходить Ілія, і він стає перед тим жертвенником, там і воду налили, там рви повиривали, і він, він піднімає свої руки до Господа, і він каже: Боже, я все зробив по слову Твоєму, я все зробив по слову Твоєму, дорогий брат, дорога душа, ми сьогодні, народ Божий, ми прийшли на це місце, ми молимося до Господа, ми взиваємо, чи сьогодні в мене, чи сьогодні в вас є дерзновення підняти свої руки, підняти свої очі, відкрити свої уста і сказати: Боже, я все зробив по слову Твоєму, Боже, в мене правильне основання, я туди нічого не добавив, я туди нічого не відбавив, народ Божий. І Ілія взиває, і що, брати і сестри, небо відкрилось, Господь подав свою відповідь, Він посилає свій вогонь, Він не тільки жертв, жертву приймає, і жертвенник, і воду, Він все забирає, слава нашому Господу. Тоді сам ти цар, ти грішник, ти безбожник, він каже: Господь є Бог, слава нашому Господу, брати і сестри, чи сьогодні правильне в тебе основання, чи сьогодні, дорога душа, в мене правильне основання. Сьогодні Господь обращається до нас. Я знову читаю це місце. Це буде Второзаконія з дванадцятого стиха, восьма голова. Когда будешь есть и насыщаться, и построишь хорошие домы, и будешь жить в них, и когда будет у тебя много крупного и мелкого скота, и будет много серебра и золота, и всего у тебя будет много, то смотри, чтобы не надмилось сердце твое, и не забыл ты Господа, Бога твоего. Брати і сестри, чи сьогодні ми пам'ятаємо того Бога, який колись виводив наших батьків із тюрмів? Чи сьогодні, брати і сестри, ми пам'ятаємо того Бога, який вивів нас із того дома рабства, із того Єгипта, дав нам свободу, дав нам хліба до хліба, дорога душа, брати і сестри, в цей вечір Слово Боже обращається і каже: провір своє состояння, на якому, на якому основанні сьогодні будуєш ти, чи в тебе правильне основання. А Господь сьогодні дарує час для тебе і для мене, щоб ми зробили остановку, щоб ми вовремя продивилися, щоб нас не прийшов, знаєте, крах, рух, але щоб ми вовремя продивилися, зробили остановочку, щось поміняли, щось туди вставили, Брати і сестри, скільки, скільки ми ще будемо загладжувати гріх, скільки ми ще будемо казати на біле чорне і на чорне біле, народ Божий, сьогодні час, коли ми зробимо цю остановку, перед нами молитва, ми склонимося перед живим Богом, не перед Богом, що тільки нас гладить, не перед Богом, який тільки нам щось добре дає, а перед живим Богом, який бачив моє серце і твоє серце третього дня. І коли ми провіримо своє серце, коли ми приклонимося і скажемо: Боже, ось я, я там не так зробив, я там зробив ошибочку, мені там було удобніше так, я трошки врізав, я трошки добавив, я очі закрив, я нічого не сказав, хай воно так буде, щоб не тільки не обідались. Боже, прости мене, прости мене, я хочу все зробити по слову Твоєму. Тоді ми зможемо, як пророк Ілія, сказати: Боже, я все зробив по слову Твоєму, а тепер в цей вечір дай мені відповідь, брати і сестри, відкриється небо, зійде дощ благодаті, і тоді, брати і сестри, ми не раз чуємо, Господь каже через пророків, настане день, настане момент, коли, брати і сестри, ми побачимо, хто служив живому Богу, а хто служив Богу Ваалі, хто жив, хто служив Богу живому, той, який бачить все, а хто служив такому Богу, хто просто називався християном, а хто жив, а хто жив християнством, хто жив живим Богом. В цей вечір зробимо остановку, перевіримо своє серце і прийдемо перед Богом, такі ми є. А як ми, а як ми провіримо своє серце, Господь, Він, будучи вірен і правильним, Він відкриє небо і дасть тобі і мені ответ. Амінь.